Понеділок, 12 травня, 1174 доба війни. Про події в області і країні розповім сьогодні я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск з офіційної інформації. Від ворожих ударів FPV-дронами та артилерією потерпала Нікопольщина. Агресор поцілив по самому Нікополю, Мирівській, Марганецькій і Покровській громадах. Минулося без загиблих і постраждалих. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупанти обстріляли понад 30 населених пунктів правобережної Херсонщини. 5 людей отримали поранення. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено 5 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, а також стільникову вежу та приватні автомобілі. У Херсонській громаді також горіли господарські споруди. Російські війська завдали масованих атак по території Запорізької області. Ворог наніс майже 500 ударів по 16 населених пунктах. Найбільше постраждала Павлівка Васильівського району. Внаслідок російського обстрілу було поранено двох мирних жінок. Постраждалі отримали тілесні ушкодження та перебувають під наглядом лікарів. Зруйновано кілька приватних осель і господарські споруди. РФ здійснила майже 90 обстрілів Сумської області. Найбільше зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Ворог активно застосовував реактивні системи залпового вогню, FPV-дрони та інші безпілотники. Внаслідок ворожих обстрілів одна людина загинула і одну було травмовано. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття всім, чиї рідні стали жертвами російської агресії. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1170 окупантів, сотні одиниць ворожої техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 967 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 35 тисяч 678, крилатих ракет 3197. Ворог знову атакував Україну, використавши 108 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України.
В результаті протиповітряного бою підтверджено збиття 55 ударних БПЛА на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Ще 30 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. У нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Багато сьогодні було дипломатичної роботи і нашої з партнерами, і комунікації між партнерами на підтримку для нас. Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі – повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні я спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Еммануеле, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стуббом. Олександр, дякую. Також хочу подякувати всім лідерам: прем'єр-міністру Британії Стармеру, канцлеру Німеччини Мерцу, прем'єр-міністру Польщі Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві, і всім, хто до нас доєднався онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Також я вдячний всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки і дипломатії, щодо припинення вогню. 30 країн, Євросоюз і НАТО.
Ми готуємо хороші рішення на підтримку України, на підтримку наших людей. Ще одне дуже важливе. Ми всі сьогодні кажемо дякую нашим мамам, дякуємо за абсолютну любов, яка точно не знає меж, і за все, що мама робить для дитини, і за те, що кожен з нас завжди і за будь-яких умов дитина, поки є мама. Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!
Офіційна хроніка подій. У Львові відбулася зустріч прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з новопризначеним міністром закордонних справ Німеччини Йоганом Вадефулем, на якій обговорили економічне та оборонне співробітництво. Сторони приділили увагу актуальній ситуації на фронті. Прем'єр-міністр підкреслив важливість посилення санкційного тиску на Росію, щоб примусити її до припинення вогню. Окрім того, на зустрічі також йшлося про перспективи інвестицій в Україну, які відкривають значні можливості для бізнесу. Також сторони обговорили євроінтеграційні прагнення України та реформи на шляху до повноправного членства в ЄС. Аграрії України засіяли 76% ярих зернових та зернобобових культур від запланованих площ. Про це повідомили у Комітеті з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України. Станом на травень засіяно понад 4 мільйона гектарів, найбільше кукурудзи, ячменю, ярої пшениці та гороху. Всього аграрії планують засіяти близько 6 мільйонів гектарів, що відповідає минулорічному показнику. Попри воєнний стан, аграрії продовжують працювати для забезпечення продовольчої безпеки. Сьогодні Міжнародний день медичної сестри. З цієї нагоди до медикинь звернувся начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив, ви допомагаєте тримати лінію життя. Залишаєтеся поруч, коли треба лікувати тілесні рани. У моменти ж душевного розпачу, переживань розраджуєте словом. З ранішньої зміни до глибокої ночі даруєте турботу, ту, що неможливо виміряти годинами, і яка повертає віру у завтрашній день. Тримайте свій пост у тилу та на передовій. Не зважайте на сирени, вибухи і біль, з яким доводиться стикатися. Медсестри та медбрати, дякую за жагу, з якою рятуєте кожного свого пацієнта. Завдяки їй серця України б'ються.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Демократія стоїть, бо стоїть українська піхота. В Міністерстві закордонних справ вшанували звитягу піхотинців. Про це нагадує оригінальна інсталяція «Солдатські берці на опаленій землі». В чому символіка мистецького проєкту та які зразки новітніх озброєнь представили на виставці до Дня сухопутних сил? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
У День піхоти перед будівлею Міністерства закордонних справ відкрили арт-інсталяцію «Демократія стоїть, бо стоїть українська піхота». Всередині скляного куба справжні берці піхотинця. Їх власник – солдат Олег Лявор, позивний Богданич. Про послання проєкту розповів військовослужбовець Остап Українець.
Це берці не реквізит і не бутафорія, вони належали справжньому піхотинцю, вони не так давно топтали землю Донбасу, яку ми в цій інсталяції можемо бачити під ними. Ну і центральне повідомлення, воно на цьому ж кубі і написане. Демократія, принаймні європейська демократія, стоїть доти, доки українська піхота стоїть на захисті тих цінностей, на які ми стали ще в 2014 році.
Місце під будівлею МЗС обране не випадково. Це нагадування про мужність українських воїнів та боротьбу із російською агресією, яка триває вже 11 років. Саме такий меседж повинні чути закордонні гості, каже міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Кожна іноземна делегація, яка приходить в Міністерство закордонних справ, відразу повинна занурюватися і розуміти, що це площадка, що це міністерство країни, яка воює. І ось оці берці піхотинця, які сьогодні тут служать, як і встановлені як інсталяція, промовисто це свідчать. І у нас продовження, ми зараз відкриємо виставку, присвячену досягненням української оборонки у сфері безпілотних технологій.
Після відкриття арт-об'єкту учасники заходу перемістились до фоє міністерства. У залі прийому закордонних делегацій виставка новітніх українських озброєнь. Її представив міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін.
На сьогодні 40% у руках наших воїнів, українських воїнів, це зброя українського виробництва. Це окрема подяка нашим військовим, які щодня тестують нашу зброю, використовують, надають в тому раху піхотинці пропозиції щодо покращення, модернізації нашої зброї, нашого озброєння і роблять нашу зброю найкращою у світі.
Сильний військово-промисловий комплекс – це ще один аргумент в руках для української дипломатії. Голова МЗС відзначив успіхи зброярів у сфері безпілотних технологій на суходолі, на морі і в повітрі.
Сьогодні Україна фактично диктує майбутні стратегії воєн.
І ось ці взірці, які на сьогодні представлені, вони уособлення цього талановитості українських інженерів, талановитості думки, обдарованості, спроможностей української оборонки в таких умовах давати такий результат. Тому що коли я як міністр розповідаю своїм колегам про результати, досягнуті результати, треба підтверджувати фактами, бо важко їм повірити, що це може мати місце, тому що ви наростили свої спроможності в рази на порядок. Це справді викликає шану, це викликає повагу і насправді робить українську дипломатію сильнішою.
Поява новітньої техніки стала можливою завдяки співпраці українських дипломатів та зброярів із партнерами України. На виставці серед зразків озброєнь вже легендарні розвідувальні та ударні безпілотники «Лелека», «Булава», «Сокіл». Серед піхотного озброєння – міномет західної моделі.
Представлений також 6-мм міномет вже натівського зразка, натівський калібр. До цього наші військові до цієї збройної агресії не застосовували подібного озброєння. Перші постачання були від наших партнерів, але на сьогодні вже наші конструктори, наші інженери розробили власні зразки. На сьогодні також йде кодифікація даного міномета. Я сподіваюся, що найближчим часом Міністерство оборони почне закупівлю даних виробів.
Україна далі мілітаризується, налаштована на боротьбу і перемогу. Для цього необхідна командна робота українських дипломатів від Вашингтона до Києва. А поки тривають суперечки про новий світоустрій, Україна тримається на піхоті, берці якої міцно стоять на рідній землі. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру екс-очільниці Дніпропетровської обласної МСЕК, яка не задекларувала майно на суму понад 3 мільйони гривень. Посадовиця не вказала у декларації квартиру в елітному житловому комплексі та автомобіль. Також не задекларувала дохід чоловіка та його грошові активи. Жінку підозрюють у декларуванні недостовірної інформації. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 2 років. Розслідування триває. Зокрема, перевіряється причетність підозрюваної до видачі військовозобов'язаним фіктивних довідок про інвалідність. Далі у нашому випуску про події в житті області. Для підприємців Дніпропетровщини стартувала платформа «Пульс». Завдяки цьому електронному ресурсу можна залишати відгуки про держсервіси і так впливати на їхню якість. Дніпропетровщина серед двох пілотних областей, які першими тестують цю платформу.
15 травня обласна служба зайнятості проводить національний ярмарок вакансій. У цей день подібні ярмарки відбудуться одночасно у всіх регіонах країни. На прифронтових територіях ярмарки будуть онлайн. Особливу увагу приділяють залученню жінок. Служба зайнятості має спеціальну програму навчання 30 професіям. Локації ярмарку вакансій працюватимуть у Дніпровському центрі професійно-технічної освіти та у професійно-технічному училищі номер 2. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава «Весілля в Малинівці». У радянські часи цей твір зробили прикладом комуністично-радянської ідеології. Оперета у постановці шевченківців повертає нас до істинних духовних цінностей та спонукає переосмисленню долі українців, які не раз опинялися у жорнах зміни влади і соціально-економічних формацій. На спектаклі побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Режисером-постановником вистави є директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Оперета просякнута українським духом, пісні і танці у супроводі музичного оркестру влучно характеризують настрій дійових осіб на сцені. Різнобарвні декорації переносять героїв у мальовничі місцевості. Відеофрагменти додають динаміки до сюжету. Актори своєю яскравою грою занурюють глядачів у перебіг подій.
Головний привілей цієї вистави – це саме її легкість, її самобутність. В цій виставі є найголовніше – це гумор, народний, український гумор, є пісні, є танці. Вона доволі динамічна, побудована саме на українському фольклорі. Тому ми, як актори, граємо цю виставу з задоволенням. Тут є люди, є характери, є образи, є особистості. І саме ці характери і особистості чекають нашого глядача у глядній залі театру.
Герої мають унікальні характерні особисті риси. Кожен з них заслуговує окрему увагу. Попри всі виклики долі, українці завжди прагнули жити у мирі і злагоді на власній землі.
Ми зараз намагаємося переосмислити ті часи і все ж таки, перш за все, показати українську душу і що українці прагнули завжди до миру, до любові, праці мирної. Але перш за все ми хочемо показати наше українство. Я граю Комариху Дермідонтівну. Ну, одна з вдів, яка втратила на війні чоловіка, але ще досить жінка в силі, яка прагне знайти іншу половинку і якій це вдається. Дуже активна, спочатку досить сердита. Далі вона насправді дуже хороша, мила жінка, але одинока.
Дехто з глядачів вже далеко не вперше завітав до театру імені Тараса Шевченка. Щоразу люди відкривають для себе нові грані театрального мистецтва.
Мені дуже подобається цей театр. Трупу я практично всю вже в лице знаю. Дуже гарні актори, майстри своєї справи. Кожна вистава для мене – це велике задоволення. Я був вже на цій виставі, але я зрозумів, що кожний раз, коли йдеш на виставу, яку вже дивився, то дивишся її, ну, якісь деталі для себе відкриваєш. Тут присутній український дух, яскраві костюми, пісні українські, і старі, і нові, різноманітно. І вистави завжди дуже яскраві.
Двері театру завжди відчинені. Кожен може знайти щось для себе з широкого і різноманітного репертуару шевченківців. Завітайте і долучіться до мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини D1.
Про спорт. У Катарі відбувся комерційний турнір World Gravity Challenge. Серед учасниць українки Ярослава Магучих та Юлія Левченко. Переможцем змагань із результатом 2 метри 2 сантиметри стала Ярослава Магучих. Зауважимо, що це найкращий результат сезону у світі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 12 травня.
В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 11 градусів. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 6 до 12 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі також протягом дня очікується хмарна погода і теж дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 4 до 16 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!